Слони. Слони – дуже великі тварини. Вони проживають в Африці та Азії. Слони – це найбільші наземні ссавці в світі. Існує три види слонів: африканський лісовий, африканський саванний та азіатський. Африканські слони більші і важчі за азіатських. Слони – дружні тварини. Вони живуть у групах, які називаються стадами. Вони переміщуються стадами чисельністю від десяти до двадцяти слонів. Стада складаються із самок, дитинчат та молодих самців. Найстаріша самка очолює стадо. На шляху до дорослого життя самці залишають стадо приблизно у дванадцятирічному віці. Слонихи добре дбають про своїх дитинчат. Слониха народжує дитинча приблизно один раз на чотири роки. Невдовзі після народження воно здатне ходити, хоча ще не впевнено тримається на хитких ногах. Дитинча залишається біля матері і годується її молоком протягом двох або і більше років. Всі слони мають довгий і гнучкий хобот. Він виконує багато функцій. Хобот – це найкорисніша частина тіла слона. Вони використовують хобот для того, щоб дихати, нюхати, торкатись і відчувати речі. Він також допомагає їм їсти і пити. Завдяки тому, що хоботи складаються з м'язів, вони мають надзвичайну силу. Якщо слон скручує свій хобот і підгинає його під підборіддя, потрібно бути насторожі. Це може бути сигналом його готовності до нападу. Слони їдять і п'ють протягом усього дня. Слони їдять усі види рослин, включаючи траву, листя, фрукти і навіть квіти. Вони зривають рослини своїм хоботом і кладуть їх до рота. Щоб напитися, слони засмоктують воду хоботом і виприскують її у рот. Слони живуть у спекотних місцях, тому для них дуже важливо охолоджуватися. Вуха допомагають слонам охолонути, особливо коли вони ними махають. Крім того, слони полюбляють плескатися у воді. Іноді вони покривають своє тіло багном, щоб захистити шкіру від гарячого сонця. Вуха африканських слонів майже в три рази більші за вуха азіатських слонів.
Ми повинні подбати про слонів. У деяких місцях слони знаходяться під загрозою. Люди полюють на них заради їхніх бивнів, які є дорогоцінною слоновою кісткою. Крім того, зникають ліси та савани, де вони живуть. Ми повинні захищати слонів, тому що вони частина нашого дивовижного світу.